Тарас Шевченко лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні і ночі і їх забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливруть межними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають. Не вертають ніколи нічого. І не благай, пропада молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько поволі. І четверту начинаю книжечку в неволі МЕРЕЖИТИ. З кров'ю та сльозами мої ГОРИ на чужині, бо ГОРИ словами не розкажеться нікому. Ніколи, ніколи, нігде на світі немає слов в далекій неволі. Немає слов, немає сльоз, немає нічого. Нема навіть правом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жити не хочеться на світі, а сам не мусиш жити. Не мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу, не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жити на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на свою Україну? Може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровими, зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди. Що на тій чужині гуляв би я б над Дніпром по веселих селах Та співав би свої думи тихі, невеселі, дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, налани тії зелені і тієї могили, а не доси то донеси на мою країну, мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежати легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. мені, Боже милий, або хоч надію пошли в душу. Нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що може, мене поховають на чужині, і ці думи зо мною сховають і мене на Україні. Ніхто не згадає, а може тихо, за літами мої мережені сльозами і долетять коли-небудь на Україну і падуть, неначе роси над землею, щире серце молодею, сльозами тихо впадуть, і покиває головою, і буде плакати зо мною, і може. Господи мене в своїй молитві пом'яне. Нехай, як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести. Хоч доведеться розп'ястись, а я таки мережать буду. Тихенько білі.